Що відбувалося, ось останні наші записи, ви бачите, які на дошці залишилися.
Такий вигляд нині має кабінет Тетяни Старовойтової, викладачки історії професійного ліцею.
33. З 91-го це
Вибух, який 7 травня пошкодив ліцей, каже, бачила на власні очі.
була тривога, тоді майже 16 годин йшла тривога в нас в місті. Я неподалік проживаю, і коли почулося, що загуділо, і стався вибух. Я зрозуміла, що буквально через 5 хвилин я вже була на місці вибуху. Лежить отут гімн України і побита книжка «Історія України» отак лежить на землі. Це було дуже, знаєте, так, і воно от як відкрито було нібито, ви розумієте, це було так символічно.
Попри вибиті вікна, пошкоджені меблі та навчальні матеріали, пані Тетяна каже, сподівається скоро повернутись до кабінету, в якому пропрацювала понад 34 роки.
Ви знаєте, це кабінет історії. І дивлячись на ті події, які тут сталися, я ще раз кажу, я відчуваю те, що відбувається в країні, так і зараз тут мій ліцей, мій заклад став невеличкою частинкою цієї мозаїки історії, яка від України, яка є.
Студент другого курсу Олег Федаш говорить, разом з однокурсниками долучались до відновлення рідної альма-матер. Влітку допомагали прибирати класи та облаштовувати кабінети для навчання.
Позвонив майстру, поставив, чи треба допомога, щоб допомогти зробити ліцей. Вікна вибивали, потім ставили, переносили вікна, зачищали, виносили мусор, допомагали.
На сьогоднішній день у нас є 150.
Заступниця директора з навчально-виробничої роботи Людмила Швець розповідає, ударною хвилею тоді повибивало 113 вікон.
Тобто вже, але освітні...
Нині за кошти Червоного Хреста придбали 106 віконних блоків.
Щодо приміщення навчального корпусу, покрівля відремонтована тимчасовим перекриттям, вікна зараз встановлюються, двері також ми встановили своїми силами, відновлена пожежна сигналізація, відеоспостереження, тобто нічого не заважає освітньому процесу.
Нині заняття відбуваються в лабораторних класах та навчальних кабінетах, облаштованих в приміщенні гуртожитка, додає пані Людмила.
Я заступник директора з навчального.
Вступна кампанія, каже, теж пройшла вдало.
На перший курс ми прийняли 150 чоловік, першокурсників. Освітній процес проходить в класах, які не пошкоджені, тобто та сторона, яка не пошкоджена, плюс лабораторії, майстерні, гуртожиток, який знаходиться в нас зовсім в іншій локації. Там є також майстерні та лабораторії, де теж проходить освітній процес.
Начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський розповідає, з обласного бюджету спрямували 1,5 мільйона гривень на розробку проєктно-кошторисної документації капітального ремонту будівлі.
Експертиза була потрібна для того, щоб встановити ступінь пошкодження всіх наших там конструкцій всередині будівлі. В межах 300 тисяч майже було використано на те, щоб зробити цю експертизу. Там спільно кошти обласного бюджету, кошти закладу були витрачені. Експертиза ця зроблена. На сьогодні також зроблено ПКД на дах. Теж в межах 300 тисяч було використано.
Та для капітального ремонту потрібна вдвічі більша сума, додав він.
Для того, щоб повністю відремонтувати дах, він частково відремонтований зусиллями навчального закладу, нам потрібно трохи більше 3,5 мільйона. Заклад зараз звернувся до обласного бюджету. Найближчим часом це питання буде розглянуто. Будівля внесена у перелік будівель, пошкоджених внаслідок російської агресії, там присвоєний відповідний номер. І окрім цього ми можемо претендувати, і ми будемо претендувати на державну допомогу по відбудові відповідних об'єктів, які пошкоджені, і в тому числі освітніх, внаслідок агресії Федерації. І також ми сподіваємося, що, можливо, ми подамося у різні міжнародні проекти, де сьогодні нам країни-партнери допомагають.
Відтак початок капітального ремонту залежатиме від того, коли надійдуть кошти. Людмила Трум, Галина Стенгріт, Суспільне новини, Черкаси.